Я навчаюся в Апостолівському центрі на другому курсі. Моя майбутня професія – оператор з обробки інформації та програмного забезпечення. Моя професія – це професія майбутнього. Світовий розвиток неможливий без розрахунків, контролю та накопичення інформації. І за цим слідкують оператори з обробки інформації. Ця професія користується попитом на ринку праці і завжди знайду собі роботу, а саме працівник банку, офісу, підприємства, установи навчального закладу. Якщо ви любите інформатику і шаленієте від новітніх комп'ютерних технологій, ласкаво просимо в наш навчальний заклад Апостолівський центр.
Я навчаюсь на першому курсі за професією офісний службовець бухгалтерії. Професія бухгалтера дуже відповідальна, потребує концентрації, уваги, методичності в розрахунках. Кожна установа потребує гарних знавців бухгалтерії, особливо бізнес і великі компанії та корпорації. Професія бухгалтер потребує знань, умінь і навичок робити за комп'ютером. Наші майстри і викладачі навчать вас працювати за спеціальною програмою МЕДОК, яку повинні знати всі бухгалтера. Запрошуємо вас отримати знання з цієї професії. Пам'ятайте, ці професії завжди потрібні і корисні. Можливо, саме вони стануть помічниками у житті. Наша адреса: місто Апостолове, вулиця Володимира Великого, 8. Дякую за увагу.